Посланник глави Росії Володимира Путіна з питань інвестицій Кирило Дмитрієв зустрівся зі спеціальним представником президента США Дональда Трампа Стівом Віткоффом у Вашингтоні 2 квітня. Зустріч стала першим візитом високопосадовця РФ після початку повномасштабної війни в Україні. Про це повідомляє Reuters. Хоча зміст перемовин не розкривається, візит відбувся після того, як Трамп висловив невдоволення повільними темпами переговорів щодо перемир'я. У неділю він заявив, що розлючений на Путіна і припустив можливість запровадження санкцій проти покупців російської нафти. Як повідомили джерела, Дмитрієв прибув до США на запрошення Стіва Віткоффа, представника Трампа, який очолює контакти із Кремлем. Білому дому довелося надати спеціальну короткострокову ліцензію для в'їзду Дмитрієва, оскільки він перебуває під американськими санкціями. Як пише агентство, Дмитрієв може відіграти важливу роль у відновленні відносин між Москвою та Вашингтоном.